Ось така важлива задача, яку я обіцяв показати. На малюнку зображено електричне коло, яке складається з ідеального амперметра, вольтметра, неідеального джерела струму та реостата. Як будуть змінюватися покази амперметра і вольтметра при переміщенні повзунка реостата вправо? Це одна задача. Друга задача: як буде змінюватись корисна потужність у зовнішній ділянці цього кола. І третя задача: як буде змінюватись коефіцієнт корисної дії цього кола, якщо переміщати повзунок реостата вправо. Ми зараз розв'язуємо задачу номер 1. І так, кожній задачі з фізики треба зрозуміти, про яку фізику йдеться мова. В даній задачі мова йдеться про електричне коло. Коли в задачі говориться про електричне коло, то треба це електричне коло прочитати. А коли ми прочитаємо, тобто коли ми зрозуміємо, як розподіляється струм і як розподіляється напруга, то для розв'язку задачі треба буде використовувати закони Ома для ділянки кола і для повного кола, закони збереження заряду і закони збереження енергії. Давайте приступимо. І так, в задачі йдеться мова про електричне коло. Подивимося, що в цьому в колі відбувається. Домовилися, щоб не було путаниці, врахувати, що по проводах, по провідниках, якими з'єднуються споживачі електричного струму, рухаються позитивні заряди. На самом ділі ми знаємо, що там рухаються електрони. Але так завжди, так давно вирішили, що за напрям струму будемо вважати, струм тече від плюса до мінусу. Значить, у нас від плюса джерела потече струм. Так як в нас вольтметр ідеальний, то в нього опір дуже великий, і тому ось в цьому вузлі струм не розгалужується. І цей струм величиною І йде через амперметр, далі йде до реостату, і зрозуміло, що в цьому колі є тільки струм І. І цей струм І на всіх ділянках кола. А так як в нас в задачі запитується, як будуть змінюватись покази амперметра, а амперметр показує силу струму, то ми можемо записати закон Ома для повного кола. Сила струму дорівнює РС джерела і на повний опір. Рівняння зірочка.
Електрорушійна сила джерела не змінюється, опір джерела не змінюється, а ось опір реостата буде змінюватися. Якщо пригадати, на якому принципі основана робота реостата, тобто як змінюється опір провідника, а опір провідника залежить від його довжини, то стає зрозумілим, що так як у нас, рухаючись вправо, довжина робочої частини реостата буде збільшуватись, значить опір реостата буде збільшуватись, загальний опір буде збільшуватись, значить покази амперметра будуть зменшуватись, тому що зменшується сила струму. Але треба зазначити, що в фізиці використовують, крім такого аналітичного язика, ще й графічний язик. І тому, якщо подивитися на рівняння зірочка як на функцію, то можна построїти графік залежності сили струму від зовнішнього опору. І він буде виглядати ось так. Таким чином, на графіку легко помітити, що якщо у нас опір буде дорівнювати нулю, то сила струму буде дорівнювати струму короткого замикання. Це найбільший струм, який може бути в колі. А при збільшенні зовнішнього опору у нас сила струму буде зменшуватись. Ось така повна відповідь на частину, яка стосується амперметра. А як будуть змінюватись покази вольтметра? Вертаємося до нашого кола і зрозуміємо, що вольтметр підключений до зовнішньої ділянки. Тобто у нас вольтметр показує напругу на зовнішній ділянці. Тому для визначення показів вольтметра можна застосувати закон Ома для зовнішньої ділянки. Його можна записати ось так. Напруга дорівнює сила струму на опір. Це закон Ома для зовнішньої ділянки. Саме цю напругу показує вольтметр. Якщо врахувати рівняння зірочка, то ми отримаємо рівняння дві зірочки. Ну, тепер вже можна зробити математичний висновок. Якщо обидві частинки, це чисельник і знаменник, поділити на R, то у нас тут лишиться R ділити на R. І тепер можемо помітити, що якщо у нас опір збільшується, а за умовою задачі ми рухаємо повзунок реостата вправо, то опір у нас збільшується, значить ось ця частинка R ділити на R зменшується, знаменник зменшується, значить покази вольтметра збільшуються. Але якщо згадати про те, що на рівняння дві зірочки можна подивитися як на функцію і побудувати графік залежності напруги від зовнішнього опору, то цей графік буде виглядати ось так.
Ось такий графік, і бачимо, що якщо зовнішній опір буде збільшуватися до скінченності, то напруга буде наближатися до ДС. І тоді, коли у нас зовнішній опір буде дорівнювати нескінченності, то напруга буде дорівнювати РС джерела. Ось така відповідь на першу задачу. Покази амперметра будуть зменшуватися, а покази вольтметра будуть збільшуватися.